Як формується підсвідомість в утробі у мами? За статистикою, сорок відсотків всіх вагітностей в цивілізованому світі не заплановані. Якась кількість з них закінчується абортом, а решта народженням дитини. Це означає, що для досить великої кількості людей першою думкою в свою адресу від мами було щось з такого переліку. Зараз не на часі, я ще не встигла зробити кар'єру, в нас недостатньо коштів, ми не можемо зараз мати дитину, ми весь час сваримось, навіщо нам дитина? Ми одній дитині ладу не дамо, куди нам ще? Я хочу подорожувати, дитина цьому завадить. Це три роки викреслені з життя, як же моя фігура, я стільки часу і сил витратила, щоб виглядати ідеально. Незапланована вагітність перевертає з ніг на голову життя. Тим часом між мамою і дитиною вже встановлений тісний зв'язок. Дитина переживає ті самі почуття, що й мама, і підсвідомо відчуває, що мама її не хоче, а просто вимушена змиритися з обставинами. Вона була б набагато щасливішою, якби жила своїм звичним життям. І що в такому випадку запишеться у підсвідомості дитини? Я проблема, я не потрібна, мама не хоче, щоб я народжувалась, мене не люблять, всім було б краще, аби мене не було. Це ще не означає, що гарантовано психіка цієї дитини буде зіпсована. Свідомість і підсвідомість формуються до дванадцяти років. До цього віку психіка людини особливо вразлива і схильна до швидкого засвоєння деструктивних програм та переконань. Ну і не тільки деструктивних, звісно. І якщо думка «я не повинна жити, без мене всім буде краще» за цей час отримає достатньо підтверджень, то механізм деструктивної програми запрацює на повну потужність. І навіть там, де вагітність була очікуваною, не виключно, що у мами теж були тривожні думки. А чи я насправді готова, а чи впораюсь, мені страшно народжувати. І ці страхи і хвилювання, якщо їх занадто багато протягом вагітності, теж можуть створити в підсвідомості дитини програми страху чи провини. Я проблема, через мене мама хвилюється, мені страшно, тож мамі страшно, тож і мені варто боятися, світ небезпечний. Такі програми в дорослому житті стають причиною панічних атак, депресій, невпевненості в собі, знецінення своєї особистості і ще багато різного.
Всі проблеми, які не вдається вирішити звичайним шляхом, можна виправити, нейтралізувавши ці деструктивні програми, пропрацювавши їх на підсвідомому рівні.